Діти, хтось до нас поспішає. А щоб дізнатись, треба відгадати загадку. Хто це? Хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Так, це равлик. Равлик приніс нам гарні малюнки. Хатинка равлика, гніздечко, собача будка. Що спільного в цих малюнках? Так, це житло. Давайте спробуємо розповісти нашому гостеві, де ми з вами мешкаємо, які у нас будинки і квартири. Але спочатку скажемо, ми живемо у місті чи у селі. Так, ми живемо в місті. У нас у всіх різні будинки. Будинки є двохповерхові, будинки є п'ятиповерхові. І будинки є багатоповерхові. Також хтось мешкає в квартирі, яка має одну, дві або три кімнати. Давайте розкажемо равлику, яка кімната для чого призначена. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Так, малята, це передпокої. А в якій кімнаті ми готуємо їжу? Так, це кухня. В вітальні ми збираємося всією родиною, розмовляємо, дивимось телевізор. Це вітальня. А як називається кімната, в якій ми умиваємось, приймаємо душ, ванну? Так її так і називають. Або ванна кімната, а ще кажуть туалетна кімната. А як називати кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Так, це спальня кімната. Добре. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку. Для матрьошки Лялі дім ми будували. Ось такий високий, ось такий широкий. Дім зайшла матрьошка і взяла гармошку. У танку кружляє, діток всіх вітає. Давайте ще раз повторимо. Для матрьошки Лялі дім ми будували.
Ось такий високий, ось такий широкий. Дім зайшла матрьошка і взяла гармошку. У танку кружляє, діток всіх вітає. Молодці! Пропоную пограти в гру «Що тут не так?». Діти, я буду читати речення з помилками, а ви уважно слухайте та виправляйте їх. В кухні я вмиваюся. Правильно, вмиваються в ванній кімнаті. В туалеті граються. Так, діти граються у себе в кімнаті, називають її дитяча. В передпокої обідаю. Обідають в кухні. У вітальні сплю. Відпочиваємо вночі в спальні. У ванні дивлюся телевізор. Так, діти, телевізор дивляться у вітальні. У спальні приймаю гостей. Гостей приймаю у вітальні. Які ви молодці, ви всі помилки виправили. Равлику дуже сподобалось грати з вами.